Вітаю! Отже, поговоримо про русських, росіян, русичів та русинів, а головне, яка ж між ними різниця і хто є хто. Отже, русскими називають себе жителі Росії, що мають трішки, як вони думають, слов'янську зовнішність. І вони ще називають себе великороссами. А от росіяни – це інші народи Росії, які були завойовані та русифіковані русскими. У предків росіян русські забрали мову, культуру та традиції, історію і називають їх русские зневажливо росіянами, тобто другосортними жителями Росії, хоча майже вся нафта, газ, золото, платина територія саме у росіян. Татар, кавказців, башкир, удмуртів, бурятів, евенків та ще інших сто народів. А от русичі – це жителі Русі, до якої так примазуються росіяни, хоча вони за предків мали фіно-угрів і були у нас, русичів, лише далекою заліською колонією, яка платила нам данину стольному граду Києву. Так що нащадки русичів – це українці та білоруси-литвини, а русські є нащадки фіно-угрів, муроми, мордви та чуді, мокші, на території якої виникла Москва. Правда, зараз бульбашний Чик-Чирик знищив Білорусь. Лише п'ять відсотків учнів там навчаються білоруською, а решта російською. Нема мови, нема народу. Так що не дарма русичів українців до двадцятого століття називали русинами. І ми так себе називали себе русини. Якщо цікавить про русинів, тисни на іконку відео, яке в кінці, і там ти детально побачиш і почуєш, хто ж такі русини.